Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Зеленський розділив генералітет на своїх та чужих і зі своїми спілкується за спиною Залужного, говорить Ігор Мосійчук. Далі мовою оригіналу автора.
Вітаю, друзі! Зеленський перебуває в конфлікті з головкомом ЗСУ Валерієм Залужним. І водночас в Офісі президента розглядають можливість звільнення головкома. Зеленський спілкується з деякими командирами Збройних сил України в обхід Залужного, що заважає головкому командувати військом. Іноді є враження, що Зеленський має два види ЗСУ: хороші, якими командує Сирський та інші фаворити, і погані, які підпорядковані Залужному. Це дуже демотивує <clears throat> головкома і, головне, заважає командувати всій армією. Зокрема, спілкування в обхід Залужного йде з командувачем сухопутних військ Сирським та повітряних сил Олещуком. Через це Залужний іноді отримує інформацію від формальних підлеглих на ставках, а іноді не отримує взагалі. Також нестабільність у командну вертикаль Залужного внесли відставки командувача силами ЦСО Хоренка та командувача медсил Остащенка. А кримінальну справу проти командувача Об'єднаних сил Наєва за оборону Півдня Залужного розцінюють як спробу підібратись до самого головкома. Нагадаю, він сам давав свідчення в цій справі. Але найбільше відносини президента та головкома загострились після початку контрнаступу на півдні. Багато джерел розповідає про конфлікт на ставці між Залужним та головою ДБР Сухачовим, коли останній доповідав про чищення в військкоматах через корупцію. Залужний дав зрозуміти, що через це падають показники мобілізації. Хочу подякувати правоохоронцям. Тема корупції важлива, але також хочу озвучити свіжі дані щодо мобілізації, заявив Залужний і повідомив про падіння рівня мобілізації по всіх областях. Я особисто вважаю, що не через боротьбу з корупцією падає мобілізація, а через соціальну несправедливість мобілізації, коли багаті і впливові, і їхні діти їдуть за кордони вільно, а бідні виїхати не можуть, їх хапають на вулицях і тягнуть до війська.
Залужний розповів про конфлікт із Банковою голові Пентагону Ллойду Остіну під час його останнього візита до Києва. Остін потім розповідав, що Залужний скаржиться, як йому заважають, що офіс не такий, той не такий, інший не такий. Ну ясно, що і президент про такі розмови дізнався, і вони не сприяють довірі. В Офісі президента розглядають відставку Залужного, але вважають, що вона сприятиме його політичній кар'єрі, тому частина команди Зеленського категорично проти цього. Нардеп, наприклад, від «Слуги народу» Мар'яна Безугла минулого тижня звинуватила Фіалу, а подібна стаття з'явилась в «Українській правді», яка йому належить, та головного редактора у «Правди» Севгіль Мусаєву в організації публікації статті в журналі The Economist про конфлікт між Залужним та Зеленським. Дивлюся я на це все, слухаю, читаю, аналізую і бачу, як вони шкодять один одному, шкодять обороні країни, а в цей час під Авдіївкою гинуть кращі з кращих. В цей час під Бахмутом гинуть кращі з кращих. Військо бачить, що відбувається, військо розуміє, що відбувається, люди бачать, що відбувається, нація бачить, що відбувається. Країна біжить над безоднею, а безумці, безумні намагаються робити в ній політику замість того, щоб рятувати. Трансфер влади – це все, що необхідно нашій країні вже зараз. Треба це визнати. Це очевидно. Бо якщо це не відбудеться, то вони заведуть нашу країну до прірви. Слава Україні! Смерть ворогам!
Чепинога в той же час говорить і наступне на «Українській правді», доволі смілива й ґрунтовна, як на ці інформаційні часи, стаття про тертя між Зеленським і Залужним. Стара як цілий український світ історія, Січі гетьман, реєстрові вільні, отамани ватажки, Скоропадський і Петлюра. Іноді ми можемо воювати самі з собою самовідданіше і страсніше, ніж з найлютішими ворогами. Це вже ж було, казав Кучма. Я, вірогідно, скажу зараз крамольну річ. Можливо, відставка Залужного нічого кардинально не змінить на фронті, буде все так само приблизно. Стратегічно це не критично, але це критично для наших західних партнерів і для України критично, бо Залужний абсолютно бездоганний герой нашої війни, ментально на рівні Шевченка в рушниках і святого Миколи на покуті.
The General. А передусім це критично для самого Володимира Олександровича, бо за таких умов і обставин прізвище майбутнього українського президента абсолютно точно починатиметься на букву З, і це прізвище не Зеленський. Як у старому фільмі за головної ролі Івана Миколайчука або Богдана Ступки «Не хотів я того, браття», але така вже, видно, доля. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.